Your Nobel laureate and human rights activist has pointed out that in the period of the Trump administration so-called peace negotiations, more people have been killed and injured both sides than in any other previous year, and certainly more civilians, particularly obviously in Ukraine.
І перш ніж ми почнемо, це я хочу сказати, що ваш нобелівський лауреат і активіст прав людини сказав, що протягом так званих мирних перемовин адміністрації Трампа було вбито більше людей і було поранено більших людей з обох боків, ніж за будь-який інший рік, і, безперечно, більше цивільних, конкретно в Україні.
I guess I want to ask you, Mister President, um, and
Я хочу запитати вас, пане президенте, і, звичайно, ви будете говорити чудовою англійською, так, пане президенте?
English, right? Yes, yes, English, as always.
Так, англійською, як завжди.
Um, can I just ask you, what do you need right now?
Чи можу просто запитати вас, що вам треба саме зараз?
I'm really conscious of the time, the time uh, issue that you've talked about.
Я реально розумію про час і питання часу, про яке ви говорили, але якщо би ви могли показати такий вішліст або список покупок зараз, це здебільшого про, е, про ППО, про ракети, про захист неба.
But if you were to put out a wish list or shopping list right now, this is mostly anti, anti-aircraft and anti, you know, missiles to protect your skies. What do you need right now?
Що вам найбільше потрібно? Дуже вам дякую.
I will use my brilliant English.
You will.
Thank you.
Я скористаюся моєю чудовою
Thank you.
So, uh, thank you very much for this conversation.
англійською. Отже, дякую вам дуже за цю розмову.
Uh, let's look at priorities.
Давайте подивимося на пріоритети.
All our challenges are first, energy challenge.
Усі наші виклики – це перший енергетичний виклик.
We need missiles for uh, Patriots, first of all for Patriots.
Нам потрібні ракети до систем Петріот, насамперед Петріот.
Also we spoke yesterday with our Norway partners, Americans, and also with also missiles for NASAMS and I R I S.
Ми також говорили вчора з нашими партнерами з Норвегії, з американцями, також з німцями. Нам потрібні також ракети до систем NASAMS та айріс-Ті.
This is, this is crucial. This is number one, what we need, missiles.
Це ключове, це номер один, що нам потрібно, ракети.
And as quick as possible. And I'm very thankful for uh, possibility, Mark, for you, and thanks for, and not, not only for, for Ramstein.
І якомога швидше. Я дуже вдячний за можливість, Марк, дякую тобі і не лише за Pearl, ми вдячні за Рамштайн.
I think it was um, positive.
Я думаю, що це було позитивно.
I will tell you successful when missiles will come to Ukraine.
Я скажу вам, успішно, коли ракети, власне, надійдуть до України.
So I, I hope that it will be successful. And uh, it was very difficult, and Germany helped very much.
Я сподіваюся, що це буде успішно, і
And uh, Minister Pistorius, I don't know where
міністр е, Пісторіус, я не знаю, е, де він, він працює над цим планом привести нам більше ракет.
yes, on this plan. But so yeah, <laughs> to bring more missiles to us. So this is about uh, I spoke yesterday with our
Це про енергетику. Ми вчора говорили із нашою берлінською групою, як ми це називаємо, тому що у нас була успішна зустріч вчора з усіма партнерами, і я думаю, що ідея до двадцять четвертого числа – це посилити Україну якомога сильніше енергетичними поставками.
with all the partners. I think that before to strengthen Ukraine with energy will be a plan of energy support, missile, this is important.
Буде план енергетичної підтримки, план щодо ракет.
Then it's market.
Це важливо. Далі це Pearl. Марк сидить тут.
Now, then I see Roberta, so we need membership in E
Далі я бачу Роберту, то нам потрібно членство у Є С.
U. You said, you said wish list?
Ви сказали про віш-ліст і
And membership in NATO? I understand.
Yeah,
членство в НАТО. Ну так, я розумію.
Let me
and we need security guarantees, which have been
І нам треба гарантії безпеки, які, які
go to the negotiation.
voted in, yeah.
будуть проголосовані.
Um, Secretary General, what can, you really only have one mic?
Так, генеральний секретарю, у вас реально тільки один мікрофон?
What President Zelensky and the Ukrainian people are, as he said, Europe expect right now for the defense of that land and your land?
Що можуть президент Зеленський та український народ, як він сказав, Європа, очікувати від
What can they get right now?
Can, can I
для захисту? Що вони можуть отримати прямо зараз?
two?
Things I saw myself last week, I was with a small team of colleagues from NATO.
Я хочу поділитися з вами двома речами, які я бачив минулого тижня в Києві.
First of all, I saw, you saw one of the pictures here of the impact of five missiles taking out one of these huge heating plants.
Я був там з колегами. Побачив, як ви бачили на цих фотографіях, я бачив результат того, коли п'ять ракет потрапили на одну з таких електростанцій.
And we do not always realize in this part of Europe that when it comes to Kiev and the big cities, they are heated centrally.
Ми в цій частині Європи не розуміємо, що коли йдеться про Київ, про великі місця, то вони опалюються централізовано.
So what the Russians did was five missiles take out a heating plant responsible for heating the homes of a quarter of a million people.
Тож, коли п'ять ракет вдарили по теплоелектростанції, то вони опалюють двісті п'ятдесят мільйонів, двісті п'ятдесят тисяч людей.
That plant will be down at least for two months. That means that these people, and it was minus twenty-five degrees last week in Kiev, uh, during night and minus fifteen degrees during day, that they are living in those conditions.
І це означає, що минулого тижня в Києві було мінус двадцять п'ять градусів вночі, п'ятнадцять градусів морозу в день, і люди живуть в таких умовах.
When you speak with the people, they are telling me, hey, keep on supporting us.
Коли говориш з людьми, вони мені кажуть: продовжуйте нас підтримувати, ми не здамося.
We will not give in. It will only make, it only makes them almost stronger, despite the, the terrible difficulty they are facing.
І вони тільки стають сильнішими, незважаючи на жахливі складнощі.
Then I was the next day in Chernihiv.
Наступного дня я був у Чернігові.
And Chernihiv was occupied for four to six weeks directly after February twenty-two.
Чернігів був окупований одразу після лютого двадцять другого року, десь кілька, чотири чи шість тижнів.
And I spoke with people who were kept in the basement of the school, uh, the size of the first three rows of this room, a hundred and fifty people.
Я говорив з людьми, яких тримали в підвалі школи.
There were only chairs they could sit on.
Розміру приблизно такої, як третина цієї кімнаті. Там було п'ятдесят людей, десять людей померло в тій кімнаті, вони не змогли їх навіть похоронити.
Ten people died in that room. They were not able to bury them. This is Russians.
От такі росіяни.
This is the lack of decency, of humanity.
Оце відсутність гідності, відсутність гуманності.
For six weeks, these people were kept there. I looked in the eyes of these two people who showed me around.
Шість тижнів вони тримали тих людей. Вони, я дивився в очі тих людей, які там були, і вони мені казали: ні, ми стійкі, ми ніколи не здамося, але розкажіть всім іншим людям про те, що Росія робила тут з нами, з тими, які були в Бучі, в інших місцях.
They told me, we are resilient. We will never give in, but tell this story to other people what the Russians did here. And others of us have been in Bucha and other places in Kiev. This was in Chernihiv, about two kilometer, uh, two, um, uh, two hours drive from, from Kiev.
Це було в Чернігові, це дві години їзди від Києва.
And then I met Patron.
А потім я зустрівся з Патроном.
And Patron is a dog. And the dog is responsible, and he is a sort of hero of Ukraine now, because he sniffs when uh, people are taking rubble away and there is a risk of new explosions coming up.
Він а, зараз відповідає, так мовити, Патрон — це собака, який він, його ведуть туди, коли, наприклад, вдарила якась ракета, і він винюхує вибухівку, щоб не що більше не вибухнуло.
And he is excellent at this, and, and I agree with you. Uh, the, the untold story of this war is the heroes from the firefighters, from the ambulance service, from all these people.
Я погоджуюся з нами. Там всі герої, люди, які є рятівниками, люди, які працюють, люди, які працюють в, в, в рятуючи життя, і солдати, безумовно.
Of course, soldiers. They, they're amazing. Sometimes you hear about the police and the firefighters and all the other um, uh, civilian people who are helping to take out rubble, et cetera.
І ти чуєш інколи про рятівників, і навіть той собака, я навіть собаці подивився в очі, і він мені сказав: ми ніколи не здамося.
This dog, I even looked the dog in the eye and he told me, we will never give in. And here's the story.
Що ви сказали собаці, що ви дасте Україні, щоб Україна залишалася потужною в цій боротьбі?
For Ukraine to stay strong in this fight, to stay strong in this fight, one, we have to realize the Russians are not winning.
По-перше, ми повинні зрозуміти, що росіяни не перемагають.
As you said, sixty-five thousand people in December and in January.
Як ви сказали, вони втратили шістдесят п'ять тисяч людей в грудні і в січні.
Uh, they are not winning this.
Вони не перемагають.
They make very small gains in Donetsk and other places, so small that not relevant.
Вони дуже небагато здобувають в Донецьку, так мало землі вони захоплюють, що це практично майже не грає ролі.
But they lose If there is a dictator in Moscow willing to do that, we are really working with somebody who is willing to do that, get so many of his own people killed in this war, we have to take it seriously, uh, because this is crazy behavior at, at every level.
Але вони втрачають всіх цих людей. Якщо є диктатор в Москві, який хоче це зробити, то ми насправді працюємо з кимось, хто хоче це робити, хто хоче стількох своїх людей вбити в цій війні, ми повинні до цього ставитися серйозно. Бо це божевільна поведінка на будь-якому рівні.
So what we need to do here in this room, in all our positions, politicians and everybody who can influence is to make sure that these people who are strong, who are defending themselves, who never give up, that they have the offensive stuff they need, so that is the uh, all the uh, Missiles, et cetera, to hit whatever they need to hit in Russia, and of course the, uh, the ammunition.
Ото що нам треба зробити тут, в цій залі, всі ми, політики, будь-хто, хто може на це вплинути, це впевнитися в тому, що ці люди, які захищають себе, які ніколи не здадуться, що вони мають все те, що їм потрібно, і ракети, і таке інше для того, щоб бити по всьому тому, що їм потрібно бити в Росії боєснаряддя, але для того, щоб збивати ракети, які летять на Україну.
But we also take out the missiles coming into Ukraine. Because this is not hitting the, the, the front line.
Бо це, це те, що відбувається не на фронті, це те, що б'є по містам, по цивільним людям, про інфраструктурі, для того, щоб просто створити хаос, паніку з тим, щоб солдати на фронті думали, ну, дивіться, можливо, нам треба піти з фронту і повернутися до Києва, бо мої, мої родини живуть в жахливих умовах, і ми повинні це зробити.
This is hitting the cities, the innocent civilians, the civilian infrastructure. Only to create chaos and panic so that the soldiers on the front line uh, are, are thinking of their family back in Kiev, thinking, oh, maybe you should go back to Kiev because my family is now living in terrible conditions. This is the only reason they do it. And we, are, we do that. The U S is still supplying massive amounts of, um, of stuff into Ukraine.
Сполучені Штати продовжують постачати велику кількість всього цього до України.
This is the Pearl program paid by Canada and allies that will cost this year fifteen billion dollars, twelve billion euros.
Це програма «Перла», яку цього року буде коштувати п'ятнадцять мільярдів євро.
It's crucial that that money is there. And then, of course, the Europeans continue doing all the rest.
Дуже важливо, що ці гроші там були. Звичайно, американці і канадці будуть робити все додаткове все.
And please use what SACEUR, the Supreme Allied Commander, has drawn up together with the Ukrainians, the list of stuff they need.
І, будь ласка, робіть те, що розробив головнокомандувач військами НАТО в Європі разом з українцями.
Don't provide that stuff outside the list, because it's nice to give you uh, as a picture and, and photographs in the newspapers, but we know exactly what they need.
Не надавайте щось, так мовити, додатково, окрім цього, так мовити, додаткового, бо це дуже приємно, потрапляє на фотографії, але ми точно знаємо, що їм потрібно.
Thank you, yes, the structure was set upon the Secretary General uh, Wiesbaden, Nader, and, and, and it is working excellently.
І ці структури, які були створені під проводом генерального секретаря, тож, будь ласка, це працює дуже добре.
So please use that list, the comprehensive Ukrainian list, and then Pearl, is all the stuff the U S is supply.
Використовуйте цей перелік, це загальний комплексний перелік всього того, що потрібно Україні. Перл – все те, що американці постачають.
We need to do this. Keep them strong in the fight.
Нам потрібно це робити, щоб вони залишалися потужними в цій боротьбі.
They will do it, but they need our support.
Вони це зроблять, але їм потрібна наша допомога.
The second part of that, the other side of that coin is putting enough pain on Putin, as you have said, as others have said, Russia gets serious about serious negotiations.
Добре, а друга частина цього, друга частина, інший бік цього монети, це як змусити Путіна страждати для того, щоб він став серйозно ставитися до серйозних переговорів.
That's exactly what Rubio said today.
Саме це сказав Рубіо
Is,
Well, he,
сьогодні.
is he serious, Putin, about all of this?
Так, він, чи Путін серйозно ставиться до всього цього?
He's again saying historian next week, uh, in Geneva, so he will again lecture the Ukrainians about us from freedom or whatever.
Він знову ж таки буде говорити про розмову, переговори в Женеві наступного тижня, але в своїй промові він згадав Україну тільки так, по ходу.
in his speech, uh, in his, his, his speech, he mentioned Ukraine only in passing, and the words were elusive peace. So we'll get to that in a minute.
І він казав про непевний мір, мир, який вислизає.
Roberto Metsola, for Europe, you saw a call to arms today from Mister President Ursula von der Leyen, from Prime Minister Starmer, really rebuilding Europe's military industrial complex.
Роберто, ви сьогодні чули президентку фон дер Ляєн і Кіта Стармера. Вони говорять, говорять про те, що необхідно відновити європейський військово-промисловий комплекс.
What, though, can you do now? How come you haven't managed to get all those, uh, the money that Russia that you could actually give to Ukraine, and most why can't you just get it done and put pressure on Putin, as President Zelensky said, and as it's repeatedly said, that there is not enough pressure on Putin yet.
Що ви сьогодні можете зробити? Чому вам не вдалося зробити це все? З всіми тими, використати російські гроші, які ви могли віддати Україні. Більшість європейців з цим погодилися. Чому ви можете це зробити? І з тим, щоб чинити тиск на Путіна, як сказав президент Зеленський, бо абсолютно зрозуміло, що Путіна, тиску на Путіна недостатньо.
He doesn't feel enough pain.
Він не відчуває достатньо болю.
That we agree.
Так, тут ми погоджуємося з цим.
Um, in next week, uh, I will sign a ninety billion euro to Ukraine.
Наступного тижня я підпишу пакет на дев'яносто мільярдів євро для України.
Uh, agreed in under four weeks, in an unprecedented speed.
Ми погодилися на це з надзвичайною швидкістю.
I say it took so long, we used to do things much slower before, but when push came to shove, we really put our money where our mouth is.
За чотири тижні. Можна сказати, що занадто багато часу пішло, ми раніше, коли робили це швидше, але коли було потрібно, ми в ці гроші вклали.
And this is what we use as the strongest of message that when I first came to Ukraine, a couple of weeks into the beginning of the war, Volodymyr, I told you that we will stand with you.
І це те, що нам треба використовувати. Використовувати як найпотужніший сигнал. Коли я вперше приїхала до України, це було через кілька тижнів після початку війни. Володимиру, я вам тоді сказала, ми будемо разом з вами.
And I presided over Parliament where the majority stand Putin.
І я головувала на засіданні парламенту, де в де нас підтримала величезна більшість.
I want to say this
І я хочу це сказати.
Every second question, wherever we go, we're asked, but there's fatigue, people are looking away, and you're losing your priorities on what to do.
Кожне друге питання, коли, коли ми кудись їдемо, всі кажуть про те, що люди стомилися, що вам робити?
My answer is, I was in the opening of uh, the Winter Olympics a week ago, and the loudest cheer was for the Ukrainian delegate.
Моя відповідь така. Я була на відкритті зимових Олімпійських ігор о, тиждень тому. І найбільше аплодували українській делегації.
And that is what shows spontaneously that the people of Europe are with you.
І це показує спонтанним чином, що люди Європи разом з вами.
What have we done since the twenty-fourth of February twenty twenty-two?
Що ми зробили від двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
We have the immense increase in G D P expenditure on defense.
Ми величезною мірою збільшили наші витрати, частину В В П на оборону.
That's also thanks to your leadership, Mark. Secondly, we have adopted an unprecedented number of sanctions in terms of packages.
Дякую вам, Марку. Ми ухвалили безпрецедентну кількість санкцій з точки зору тих пакетів.
We're waiting for the twentieth package now.
Ми зараз чекаємо на двадцятий пакет.
We are working and agreed with Volodymyr when he talked about the next step of what we should do on the shadow fleet.
Ми працюємо, і ми вже погоджуємося з Володимиром, коли він каже про наступний рівень, що треба зробити щодо тіньового флоту.
We have two new uh, members uh, in NATO, and this is particularly personal for me because one of my sons is serving in the military of one of them.
У нас є два нових члени НАТО, і це для мене особливо важливо, тому що один з моїх синів працює, зараз служить у військах однієї з цих країн.
And that is what would never have been done if it were not for Ukrainians fighting for the freedom that we took for granted, that we looked away, that we took too long to respond to.
Цього ніколи б не було, якби це було не заради українців, не тому, що українці борються за свободу, яку ми сприймали як належне. Ми дивилися в зовсім інший бік, занадто багато часу пішло, щоб відповісти на це.
But I would say that today we are there, we will be there, we need to take it to the next step.
Але я скажу, сьогодні ми там, ми будемо там, ми повинні це вивести на наступний рівень, на рівень, зокрема, розширення є Європейського Союзу.
And I'd like to answer, you, I preside over a parliament massively in favor of that. This is a win-win, it's not about charity. We need Ukraine, and we need Ukraine to be part of the European family.
Я знаю, що йдеться про те, що ми, нам Україна потрібна, і це станеться. Ми повинні зробити все, щоб Україна була членом української родини.
We can do much more, and we can do much, much, much better.
Ми могли зробити набагато більше, і ми на це готові.
We are As President Zelensky pointed out, still Russian tankers patrolling your waters with their, with their, with their war
Як сказав президент Зеленський, але російські танкери і досі плавають у ваших водах.
War money.
have been uh, detained, but we have Um, Senator with
Так, ну, декілька з них вже було зупинено, але набагато зробити, треба зробити набагато більше.